Всім привіт! Мене звати Олексій. Сьогодні п'ятниця, і мені по пошті прийшло дещо цікаве. Що це у нас? Кріплення для камери на груди. GoPro-шне, оригінальне. Я не дарма увімкнув відео, бо хочу поїхати і спробувати познімати на камеру з цього ракурсу. Думаю, буде цікавіше, ніж знімати з тої камери на голові. Подивимось. Підпишіться на канал, далі буде більше. Приємного перегляду.
Тут буде підйом, да?
Ні, зараз спуск буде.
Ну, я наче як підйом, наче як
Ні, зараз спуск буде.
А потім підйом, да?
Ні.
Коняться з гори, то ти нам кажи, ми, ми будемо знімати на GoPro себе, поняв, ззаді.
Мене?
Ну да, то якщо що, був екшен. Буде хороше інтро для, для каналу.
Ну да. Надо було взяти, щоб кріплення на голову там, щоб почепити комусь можна було знімати. Далі буде спуск в цьому, біля Щербанівки там. Дуже крутий, типа.
Поворотом чи Поворотом чи без?
А? Да, він трохи буде з поворотом там, ліворуч.
Ну, як тут мене залишилось триста п'ятдесят. Ну, нам треба поставити рекорд скорості.
Там ще іноді, ну, раніше лежали собаки, і було стрьомно, що да, вискакують.
Ідеально.
А ми хоч правильно їдемо, по тому маршруту чи ні? Да.
Ми так вже точно їздили.
Ну да, тут же ж були.
Але, по-моєму, ми тоді заблукали.
Да, ми заблукали, потім там щось через калітку якусь проходили там.
Да.
Ну.
Через цей двір просто.
Да, там, ой, блядь. Так може поїхати отак на Трахтемирів палатку обкатати, чи ні, не хочеш?
Коли?
Ну, коли там хоче, коли там зручно.
Це треба просто замовити, у мене зараз не вийде, нам треба воно зараз.
А.
Можна поїхати?
Ну, ти ж, ну, знаєш цю локацію чи ні?
Ні.
Ні. Це тут дуже відомо, там, типу.
Я в Каневі ні разу не був.
Ні, це перед Каневом. Ну.
В Каневі ні разу не був?
Там дуже багато цих козацьких різних таких, типу, пам'ятників різних.
Ага.
І там, на, на, ну, воно над, над Дніпром, там вид шика. О, ця собака, що постійно кидається.
Кидається, да?
Ну да. Смотри, смотри, смотри.
А, вона на одного не кидається, на трьох кидається.
Да, воно на, на.
Тільки на одного.
Mm. І там прям таке озеро класне. Тобто, ну, Дніпро, а на висоті там озеро таке розташоване. І поруч біля озера постійно хтось там з палатками.
Андрюх, який тебе, який тебе пульс?
Ой.
Так, так, ну двадцять
Ох, блядь.
Скільки?
сто двадцять, сто двадцять дев'ять.
У мене сто дванадцять.
У мене пульс, в принципі, високий.
Ага.
Короче, у мене червона зона починається з ста
А в тебе, Леша?
А, надо подивитися.
п'ятдесяти.
О, лайном запахло.
Чим? А праворуч?
Лайном. Ні, прямо.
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 Найс, буде сьогодні навіть пробіжки.
В принципі, при хорошому темпі можна за годину двадцять десь доїжджати.
Ой.
А у нас хороший темп?
Ой. Та да, ми, думаю, несемося. Нормально. Там через метрів двісті спуск буде.
А вона ударостойка? Тримай.
Ну, в смысле?
<laughs> Тримай, Леш. На.
Сейчас.
Цей. Ти дуже швидко поїхав, я ж одною рукою, і я ще на низьких передачах, я тримаю в руці камеру і не можу переключити.
Да, да, я понял. А. Що, нам вниз чи куди?
Ну, да. Я не пам'ятаю, що ми тут їхали.
Проїжджали, да, тут.
Проїжджали?
Да.
Я не пам'ятаю.
Гей-Косинки називається вулиця.
Кого?
Лише через триста метрів повернуть праворуч на вулицю Гей-Косинки.
Гей, хто?
Гей-Косинки.
Косинки?
Не знаю, ну мене ж таке почуло.
Ха. Пасьянс якийсь. Паук.
Гейські пасьянства.
<laughs> Так, там тупик, а нам праворуч.
Ну,
Я так понял. Так, сейчас мы на поле вроде выйдем, чи...
а от тут дорогу, вот тут Ми щось перелазили.
Ні, пам'ятаєш, ми їхали по полю, а по... і повернули на якусь там, потім вертались трохи.
О.
Ну, от зараз буде поле починатись. От.
Ну, воно пише прямо.
В поле?
Не каже, що ні, ні, сюди.
Прямо я там думаю, що там буде двір, мабуть.
От зараз?
Да.
Давайте назад вертайте.
А що там?
Льош, давай назад.
А там що?
Ми по цьому полі з тобою Льош їхали.
Та їздили сто раз уже, да. Оцю мохнатку бачили.
Тільки ми їхали назад.
Та й туди їхали теж ж втрьох. Оця мохнатка там, як завжди. Да. Ох, бля. <laughs> Пиздец.
А, нам ліворуч треба, да?
Ні, ну да, да, ліворуч, да.
Ліворуч там, де спуск був.
Ні, там через поле далі. А потім ми, ми з'їхали там, і потім їхали і влізли на гору, і потім на, на поля потрапили. То нам туди не треба, мабуть. Фух, я вже мокрий, блін. Да, тому що я тут в болото раз попав. Потім прийшлось мить повністю <laughs> велосипед.
Там якийсь столо, ти
Ну, я читав, косулю збили недавно там.
Ти?
Ні, ну я <laughs> читав в новинах біля, десь біля Києва.
Це ж охотничий сезон заборонений, це ж не повиростало.
Да. Там так і написано, що полювання заборонене. Висіла табличка, типу. І він вискочив, типу, без рогів, здоровий, коротше.
Я у папи питав, то олень чи лось?
Ні, то олень був.
Він каже, що в наших краях взагалі лосі водяться.
Да, ну я б я б відрізнив, якби ось, вони ж агресивні трохи ще. Ну і побільше, типу, мабуть.
Ну, він каже, що це лосі, що типу, в його дитинстві жили в цих краях лосі, він бачив таких не раз.
А. А. В ЧЗО там лосі, дофіга лосів.
Де?
В ЧЗО.
Ще ніхера не знаю, що ще було.
Ну, Чорнобильська зона відчуження.
Ага.
Це мені знайомий розповідав, що почали туди ходити, типа, ну, із всіх там пару чоловік зловили, а так ходять і до дуги ходять, і там в Прип'ять. Тупо, ну, не бояться, що там можуть бути якісь міни, там, <laughs> заміновано.
Типу вони йдуть в Прип'ять і мін бояться, якщо радіація виходить.
Не знаю. І вони туди ходять, там якась блогерша ходила тиждень, тиждень жила, типу.
О, щось друзі відстали. А потім отуди вниз поїхати. Пару років тому з другом сюди пізньою осінню приїхали. Вже дуже холодно було. Здається, тридцять першого листопада чи щось таке. То зараз комфортніше тут по температурі. Ревина гора називається локація оця. Оу, оу. Ох, прапор класний.
Чекпоінт.
Ми прибули до пункту призначення.
Дві години є. Щас ти...
Вон якийсь ставок там.
А це Слобідка чи що це таке село?
Не знаю. Ну що, поїхав. Ну. Так, нічого не забули. Ой, блін. Болить. Давно вже, блін. О, блін. Сейчас буде топовий спуск. Там GoPro вас нафоткала двох, блін.
А, так я коли я кричав.
Да, то що ти кричав.
Ну, бачиш?
Ну
А ти казав, не робить фото.
Ну да.
Вона мене слухалась.
Ну да.
Цікаво, вона розуміла таке англійську чи ні?
Ну там можна переключити на англійську.
То може вона розуміла англійську?
Може. Шкода, що української нема, блін. Поїхали! Ох, бля.
Дорога тут така собі. Гарний спосіб.
Єбать! Бля, бля. Це ми в Григорівці, здається. В селі. Ще яблука. Непогано.
Я все на копці приймаю.
Блін, і не почекали. А скільки до вашого дому? Далеко ще?
Ну, не знаю, може кілометрів п'ять.
А.
Мені здається, що по тут не було цієї дороги. Не було цих плит.
Не знаю.
А?
Не пам'ятаю.
Ми спускались вниз так.
Ну да, ми вниз. Може, ми там повернули. О, знайомий магазин. Оце воно.
А потім туди, так? Да? Бо на траса.
Ой, же заїзд. О, покупець вийшов. Поч- Почекаєш?
Да, я почекаю.
Все. Тут ми колись піцу їли.
Фух, щось трошки заморився. Що ми беремо? Воду, пиво.
На розлив, типу, пиво чи?
А, можна все не розлив іначе.
А.
А яке у вас це все на, на розлив, так? Да?
О, бланш є, блін. А, ну воно, конечно, дороге.
Що, може три літри візьмемо, хоч по літру?
Якого?
Бланш.
А.
Ну, то що, його беремо?
Ну давай, да. да.
Дайте нам, будь ласка, три літра бланжа. По лі... Три пляшечки по літру.
Хватить? Да, мабуть, ще назад їхати.
Що, може, може мівіни ще взяти просто?
Мівін?
Да.
А, а вот такое не хочеш, типа, смажить, ні?
Просто, поняв, ми так будемо смажити на вуглях, а в нас...
А, дов, довго, ой, блін.
А в нас цей, да. А в нас, ну, буде вогонь горіть просто. Не хочеш мівіну?
А ні, якось не.
Така десь типу в районі десяти євро в місяць.
Офігеть.
А зараз буде поворот уже.
Така ж там гора буде, чи що?
Ні, не буде.
Ні, тренування, конечно, вийшло огонь у нас.
Да.
У нас вже всі,
Півасиком натренувались.
всі кружечки закрили вже.
А.
Це тисяча двісті кілокалорій я спалив активних.
А набрав скільки.
Ну, грам десь. Тоже тисяча двісті.
Ага.
Ні, ну ти ж все одно ти їсиш, то це теж калорії.
Ну да. О, блокпост. Сейчас вручать повістки вам.
Нам не вручить.
Да.
<laughs> Нам не вручить, Леша.
Ага.
Леша каже, блокпості свої повістки. Каже, та нам подруга не вручить.
Да. Праве плече вперед.
Лево плечо вперед.
А, ліве плече.
Що?
Це воно буде прикольний маршрут, поняв, що ми звідти виїхали і вернулися сюди, повернулися.
Типа, якщо направо, то ліве плече вперед.
Так. Ну, поняв,
Як, ку- як кузнечик казав.
да?
Як кузнечик казав.
Строєву?
Ну да, не тільки так я не кажу.
А.
Це, поняв? Умовно кажучи, яке в тебе плече випереджає інше плече.
А.
Або тулуб, поняв?
М.
Відповідно,
Це
право плече вперед, це поворот ліворуч, або розворот.
смердить лайном.
Менше, ніж п'ять кілометрів до, до п'ятдесяти. Десь так. Ні, п'ятьох. А, ні. тридцять п'ять, ну, да? Да, тридцять п'ять. три кілометри п'ятдесят.
А?
Поверніть ліворуч, ти замітив?
А там красне. Там спуск класний.
Да, я знаю, ми, ми наче повертались з тобою.
Да, там класний спуск такий.
Работает? Ну, красний, типа, цей поворот лівий. Там таким ебеням спуск буде, підйом нікого.
Ну да.
Підйом і спуск начебто.
Да, там спуск пиздец.
І скільки каже, що залишилось, чи не, не каже?
Ні, не каже. Кілометрів сімнадцять чи п'ятнадцять осталось. Леша, знімай!
Да. Блін, це не можна показувати. Фух, блін. Давайте, може, зупинимось трохи.
сорок чотири один.
Я там пішов по встрічі.
Да. Туда чи? Це ми в Трипілля заїхали. Гарні собачки, не гавкають. Ох, сонце класно.
Я говорю, гарно буде.
Да.
Може, зупинимося, сфоткаємося?
Ну, як хочете.
А?
Ну, можна, да.
Що?
Можна?
Ну давай. Тормози.
Жопа пече. Фоткайся. Або дай.
Don't push the horse.
Окей, блін. Ну я помаленьку, мене жопа болить.
Ну що, поїхали. Черговий спуск. Ох ти! Нормально. Поменше б трави. Не вийде тут. Ох, я побитий рекорд. Але все одно. О!
Повільніше?
Ні, нормально.
Втомились?
Та ні, жопа тільки стомилась. Навіть ноги я не відчуваю, щоб ти прям стомились, така от.
У мене руки. Ну, ну, ноги насправді можливо теж. Ні, ну ми нормально бахнули насправді.
Як тобі завтра буде їхати в машині, чи комфортно буде?
Що?
Ну, типа через жопу.
Ну нормально.
Да? А.
Так, ну, по фактору сідушки зручний, я не такий.
А.
Ти якби я на, на такій сідушці їхав, було, то це одна справа.
Да.
А так, то ще не їхав.
А. До хера собак тут.
Угу,
Да? Прям дуже багато. О, прикольно.
Навігація заборонена.
Так і цей.
То якийсь.
І катером, і, і заборонено ж теж з двигунами на лодках заборонено ходити.
Що?
З двигунами ходити заборонено.
Та і без
А я бачив, тут на цих наводних мотоциклах катались. М, запахи такі. За неї.
Може вниз їдемо?
Вниз?
Да.
О, прикольно. Бачиш? Картини виставили, походу, продавати буде. Як в Києві прям. Ох, тут народу капець. Через твій скрип не треба сигналити людям. Чуєте так.
Ну, таке. Всі розходяться, як
Да, да, в тебе. Я скріплю, ти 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 тріщиш.
Да.
Я там Льоша тихенько підбирає.
А.